Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці розв'язуємо складені задачі. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Пропишіть каліграфічно число тридцять через клітинку до кінця рядка. Яку характеристику можна дати цьому числу? Правильно, двоцифрове. Це натуральне число. Складається з розряду десятків та одиниць, має три десятки та нуль одиниць. Має сусідів, це числа двадцять дев'ять та тридцять один. Щоб утворити число тридцять, нам треба до попереднього числа двадцять дев'ять додати одиницю. Або від наступного числа, а це число тридцять один, відняти одиницю. Це число третього десятка. На попередньому уроці ми з вами порівнювали числа, але не тільки порівнювали, а ще й дізнавалися, наскільки одне число більше даного, а також у скільки разів більше чи менше. Давайте з вами запишемо і порівняємо число тридцять з меншим йому числом. Ми знаємо, що тридцять більше, ніж п'ять. Ви добре знаєте, що в числовому ряді числа, які стоять ліворуч від даного числа, завжди менші. Число п'ять стоїть ліворуч від даного числа. А наскільки тридцять більше від п'яти? Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Правильно, на двадцять п'ять одиниць. І наступний вираз ми запишемо тридцять більше п'яти. А зараз ми дізнаємось, у скільки разів тридцять більше, ніж п'ять. Для цього нам потрібно тридцять поділити на п'ять. Скористайтесь таблицею множення на п'ять. Дізнайтесь, у скільки разів тридцять більше від п'яти. Правильно, у п'ять разів.
Працюємо усно. Це завдання номер три. Виконай арифметичні дії. Сторіночка одинадцята. п'ятнадцять відняти сім. Правильно, вісім. вісім додати шість. чотирнадцять. чотирнадцять відняти дев'ять. п'ять. п'ять додати сорок шість. Правильно, п'ятдесят один. п'ятдесят один відняти двадцять сім. Так, двадцять чотири. А двадцять чотири додати сорок дев'ять. сімдесят три. Продовжуємо досліджувати задачі. Це завдання номер один, сторінка десята. Працюємо усно. Які висновки можна зробити з того, що задача проста? Ми з вами знаємо, якщо на запитання задачі можна відповісти відразу, то це проста задача. А які висновки можна зробити з того, що задача складена? Давайте з вами ознайомимось з висновками, які зробила Оля. Чи погоджуєшся ти з дівчинкою? І так, перше міркування. Якщо задача складена, то на її запитання не можна відповісти однією арифметичною дією. Дійсно, її твердження правильне. Друге міркування. Якщо задача складена, то вона складається з кількох простих задач. Погоджуємося з Олею, адже її думка вірна. Якщо задача складена, то вона розв'язується більш ніж однією арифметичною дією. Оля зробила висновки вірні. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер два, сторінка десята. Визнач вид задач. Розв'яжи хоча б одну складену задачу. Зверніть увагу, у підручнику у завданні номер два розміщено п'ять задач. Зараз на слайді перша задача. Працюємо з першою задачею. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай самостійно задачу і визнач ключові слова в задачі.
Продовжуємо працювати із задачею. Виділяємо ключові слова в задачі. Спекла, почастувала або віддала і залишилась. Зверніть увагу на короткий запис. Що це за вид задач? Правильно, це складена задача на знаходження різниці, адже шукане число в задачі скільки залишилося. Складена задача складається з двох простих задач. Перша проста задача. Бабуся спекла дев'ять пиріжків з капустою і шість з картоплею. Скільки всього пиріжків спекла бабуся? Щоб дати відповідь на це питання, ми знаємо, що треба об'єднати предмети. Це проста задача на знаходження суми, і нам потрібно дев'ять додати шість. Правильно, це буде п'ятнадцять пиріжків. І друга проста задача. Бабуся спекла п'ятнадцять пиріжків. дванадцять пиріжків вона віддала онукам. Скільки пиріжків залишилося у бабусі? А це друга проста задача на знаходження різниці. Поміркуйте, який вираз можна скласти до цієї задачі? Правильно, сума чисел дев'ять і шість відняти дванадцять. Продовжуємо працювати з завданням номер два. Тисни відео на паузу і прочитай другу задачу. На святі співали сім хлопчиків і п'ять дівчаток, а восьмеро дітей розповідали вірші. Скільки дітей співали? Що це за задача? Правильно, це проста задача на знаходження суми. І ключові слова в цій задачі – хлопчики і дівчатка. Зверніть увагу на короткий запис. Нам відомо, що хлопчиків було сім, а дівчаток п'ять. Шукане число в цій задачі – скільки дітей співали. Числове дане вісім є зайвим в задачі. Це проста задача, і ми зразу можемо скласти вираз. Нам потрібно сім додати п'ять, і це дорівнює дванадцять дітей.
Продовжуємо досліджувати задачі. Працюємо з задачею номер три. Столяр виготовив чотирнадцять табуретів, а столів на п'ять менше. Скільки всього виробів виготовив столяр? Виділяємо ключові слова табуретів і столів. Зверніть увагу на короткий запис до цієї задачі. Нам відомо, що табуретів виготовив столяр чотирнадцять, а столів на п'ять менше. Що це за вид задач? Правильно, це складена задача на знаходження суми. І щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знати два числових даних. Нам потрібно знати, скільки табуретів, а це число ми знаємо, і скільки столів, а це число нам невідомо. Це складена задача складається з двох простих. Перша проста задача – це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Складаємо план розв'язання до цієї задачі. В першій дії ми знайдемо, скільки столів виготовив столяр. Якщо на п'ять менше, то ми міркуємо так. Столів стільки, скільки табуретів, тільки без п'яти. Значить, ми тут застосуємо арифметичну дію. Правильне віднімання. А в другій дії ми будемо об'єднувати предмети. Адже шукане число, скільки всього виробів виготовив столяр. То в другій дії ми даємо відповідь на питання задачі. І щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно табурети і столи, кількість додати. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання цієї задачі самостійно в зошит. Самоперевірка. Тисни відео і зроби самостійно перевірку. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу і відпочинь. Продовжуємо працювати з підручником, це сторінка одинадцята. Сьогодні на уроці ми повинні пригадати порядок виконання арифметичних дій у виразах. Це завдання номер чотири. Перевір, чи правильно учень знайшов значення виразів.
сорок шість відняти вісім помножити на чотири і додати п'ятдесят шість поділити на сім. Першу дію учень зазначив правильно. вісім помножити на чотири. Другу дію також правильно. п'ятдесят шість поділити на сім. А ось третю дію. Якщо вирази без дужок, то далі ми повинні обчислювати зліва направо по порядку. А по порядку у нас йде дія віднімання, а потім тільки четверта дія – додавання. Давайте з вами розглянемо першу дію, як учень обчислив. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. Значення виразу знайдено правильно. Друга дія. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. Також правильно знайдено. Ну, а третя дія і четверта дія. Тут порядок дій помилковий. Нам треба записати свої дії. Працюємо усно, в зошиті ми нічого не пишемо. І так, третя дія у нас буде сорок шість відняти тридцять два. І це дорівнює чотирнадцять. А четверта дія чотирнадцять додати вісім і дорівнює двадцять два. Отже, у виразі значення виразу дорівнює двадцять два. Давайте розглянемо другий вираз. двадцять сім додати. Різниця чисел подана в дужках добуткам чисел п'ять і дев'ять, вісім і три. І так, перша дія в дужках зазначена правильно, друга дія в дужках зазначена правильно, третя дія в дужках, так, і четверта дія додавання. Тут учень знайшов правильний порядок виконання арифметичних дій. Перевіряємо першу дію. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. Друга дія. вісім помножити на три. Дійсно, тут учень допустив помилку, адже вісім помножити на три буде двадцять чотири. І тоді в третій дії нам треба сорок п'ять відняти двадцять чотири. Да, тут учень помилився. І в четвертій дії тоді зовсім інший результат ми будемо додавати. Давайте запишемо третю дію. Нам треба сорок п'ять відняти двадцять чотири, і це дорівнює двадцять один. І четверта дія двадцять сім додати двадцять один дорівнює сорок вісім. Отже, значення цього виразу дорівнює сорок вісім.
Продовжуємо працювати з підручником, сторінка одинадцята, завдання номер п'ять. Згадай відповідні правила та знайди значення виразів. Нам потрібно згадати правила множення числа на одиницю, ділення на одиницю, множення нуля, ділення рівних чисел і множення круглих чисел. І так, перше правило – це множення на одиницю. Якщо любе число помножити на одиницю, ми отримуємо те саме число. Якщо любе число ми поділимо на одиницю, ми отримуємо те саме число. Якщо нуль ми помножимо на любе число, ми отримуємо нуль. При діленні рівних чисел А поділити на А ми отримуємо одиницю. І якщо число ми множимо на десять, ми до числа приписуємо один, нуль. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і самостійно запиши вирази в зошит та знайди значення. Дякую за роботу. Гарного дня!